На годиннику восьма сорок дві. І зараз, коли ви побачите студію загалом, ви не здивуєтесь, але вам стане дещо цікавіше. По-перше, ку ар-код на ваших екранах, ви бачите його. По-друге, номер карти, ви бачите його теж. По-третє, я впевнений, ви і телефон зараз, як я берете, у мене і камера одразу відкрита. От, і що я роблю, я його сканую. А по-четверте, я у студії не сам. У нас у студії Микола ВОЛОХОВ, позивний Абдула, це командир підрозділу «Террор» у складі третього армійського корпусу. Я вас вітаю.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! І е, ку ар-код, е, який сканувати я зараз закликав наших глядачів, він про сто еф пі ві дронів. Загальна мета чотириста п'ятдесят тисяч. На банці зараз сто двадцять чотири тисячі сімсот тридцять три гривні. І натиснувши кнопку «Поповнити банку», можна, власне, зробити так, щоб накопичень стало більше, дронів стало більше, ворога стало менше. Ці дрони, я ж так розумію, це оті, які в один кінець і мінус техніка або окупант.
Саме так, це ті дрони, які летять в один кінець і роблять так, що окупант теж приходить в один кінець на українську землю. Я трошечки дам відповідь на запитання, яке, мабуть, у багатьох глядачів виникає, як за чотириста п'ятдесят тисяч можна зробити сто дронів. Хто трошечки орієнтується в матеріалі, розуміє, що отакий дрон, конкретно оцей він з тепловізійною камерою, то він коштує трошечки дорожче, але якби він був звичайно, він коштував би від тридцяти тисяч гривень. І питання, як за чотириста п'ятдесят зробити сто штук. А діло в тому, що дрони ми вже маємо в досить великій кількості. Від держави отримуємо, сам корпус закуповує, різні соціальні проекти, люди нам самостійно збирають дрони, надсилають. І проблема, з якою ми стикаємося, з тим, що от дрон, який приїхав, наприклад, тиждень тому назад, він полетів, вилетів на бойове завдання, ворог побачив, які в нього частоти, можливо, отримав якийсь трофейний, збив або знайшов уламки, обробив цю інформацію і модифікував систему протидії. І уже через тиждень цей дрон може бути неефективний. І у нас тоді вибір. Ми можемо або його так покласти, сказати, там, нас держава не забезпечила, або е, будемо чекати, поки прийдуть такі дрони, які долетять, або взяти самостійно, придбати в Китаї отакі от різні розхіднички маленькі. Іноді це плати, іноді це антени, дуже різні компоненти треба змінювати і зробити так, щоб цей дрон долетів. Тому, друзі, я всіх закликаю донатити. А ви донатите на це, щоб ці дрони долітали до цілі. Насправді не так важливо, скільки дронів, а важлива їх якість. І давайте простими словами поясню. Оце кумулятивний боєприпас, він дуже легенький, він важить, коли він бойовий, то він важить сімсот грам. Цей конкретно варіант наші сапери звідти вибухівку дістали, я так уточнюю про всякий випадок. І якщо він попадає, всього сімсот грам, якщо він попадає отак в бронетехніку, то він прошиває Б М П, він прошиває будь-що, ну, мабуть, тільки танк він не може прошити, для цього треба підвищеної потужності. Але уявіть собі, якщо ворог ставить заваду і цей дрон починає отак мантиляти, він не попаде. І він вибухне. На відео буде вибух, але шкоди техніці не буде жодної. Тому ми їх модифікуємо.
Ви донатите, ми модифікуємо, і кожен дрон долітає до цілі. Чому це зараз надзвичайно важливо? На вулиці зима, і кожен виліт надзвичайно складний. Е, і простими словами, якщо цей дрон не долетить або не попаде в останній фазі, то треба буде летіти наступному. Це ще п'ятнадцять хвилин часу. Це ще п'ятнадцять хвилин можливості окупанту дійти до позиції нашої піхоти. А все це робиться насправді в першу чергу, ми кажемо знищити ворога. Ми кажемо перемогти через знищення ворога. Але насправді про те, що думають пілоти кожного дня, коли вражають цілі, щоб піхота не дійшла ворожа до нашої піхоти. Тому що це буде боєзіткнення, і там завжди може хтось загинути або отримати поранення. Друзі, Росія дуже сильна країна за реп-компонентою, і іноді буває так, що жоден дрон не може долетіти, тому що повністю радіополе покладено, і тоді ми використовуємо отакі от дрони. Я обіцяв вам щось новеньке принести, оце щось новеньке.
Так, так, так.
Це дрон з оптоволоконною котушкою. В оцій бабіні знаходиться двадцять п'ять кілометрів нанооптоволокна, такої тонесенької ниточки. Внизу кумулятивний боєприпас, і ця штука, вона залітає попри будь-які завади ворога, і на отакі пташки, катушки коштують дуже дорого, ми їх самі мотаємо. А на оці пташки ми ставимо завжди топові камери і топове обладнання, топові гвинти, щоб він долітав. А ви нам донатите на ці гвинти, ви нам донатите на ці компоненти, і разом з вами, коли ми в команді працюємо, наші пілоти ідеально долітають до цілей, а ми купуємо оці всі компоненти, наприклад, ось тепловізійна камера. Чудово, ми протестували десятки і знайшли саме ту, яка працює найкраще. І разом з вами, як команда, ми робимо, щоб ці дрони долітали.
Ну і ці, ці дрони, я так розумію, вони ж теж летять не поодинокі, летить умовно ось цей головний з максимальними обвісами, який, якому радіо завадить до, скажімо так, до гвинта. А пробиває таким чином коридор уже для його менших братів, які потім полетять по своїм завданням. Це ж так відбувається. Не один же ж дрон на оптоволокні, чи там, я не знаю, десяток на оптоволокні запускають одразу, чи і десяток одразу, хай летять, займаються своїми справами, знищують уже конкретні цілі.
Знаєте, раніше було так, що дрони літали поодиноко. Воно все не працювало в системі. Зараз у нас вдалося видобути, побудувати в третій окремій штурмовій бригаді спершу, а потім в третьому армійському корпусі, і командир Андрій Білецький масштабував цю технологію. Ми працюємо, ми це називаємо кілзона, а в державі це називають стіна дронів. Принцип наступний. У зоні враження, там, де може знаходитися ворог, завжди знаходиться дрон, який готовий нанести враження негайно фактично. Цей один дрон завжди перебуває у кожному секторі враження, і коли він бачить ціль і починає наносити враження, то наступний дрон злітає, щоб його підмінити на бойовому чергуванні. І таким чином ми забезпечуємо суцільне перекриття зони відповідальності. Якщо тільки ворог заходить, або піхотинець, або техніка, не треба чекати дуже довго, дрон прилетить майже зразу.
Е, проблема полягає в наступному. Коли ворог е, починає якісь свої операції, він прикриває це комплексами РЕБ. Варто зазначити, що Росія по комплексам радіоелектронної боротьби одна з найсильніших країн в світі. У них асиметрична концепція, в НАТО все високоточне і наводиться по джі пі ес дуже часто, а у них їхні системи роблять так, щоб натівська зброя не попадала. І вони на дрони теж цим впливають. Тому, коли новий дрон злітає, і, наприклад, один уже долетів до цілі, і наступний взлітає, вони бачать, що він взлетів через системи радіоелектронної розвідки і включають РЕБ. Єдиний спосіб з цим боротися, єдиний спосіб, тому що не можна якось заборонити їм цього робити, це постійно змінювати на дронах компоненти. Ми коли дійшли до е, цієї, скажімо так, інструкції, цієї формули, що ми можемо так звернутися до людей, нам донатять, е, ми купуємо ці компоненти, ставимо на дрони, і якщо до того, як ми почали це робити, і росіяни почали активно протидіяти нам, у нас долітало половина, то вдавалося доводити до дев'яноста відсотків. Коли ми готуємося до своєї операції, ми знаємо, завтра у нас будуть наступальні дії, і ми маємо зробити так, щоб кожен дрон долітав. І ми ворогу, не показуючи чого, змінюємо частоти на дронах. Він не знає, що завтра будуть нові частоти. І починаємо працювати, і дев'яносто відсотків ефективності отримуємо. А, на жаль, у ворога всього більше, у них більше дронів, у них більше піхоти, у них більше техніки, у них більше технологій насправді. А, єдине, чим ми можемо протидіяти, це такою надзвичайною гнучкістю. І для нас, насправді, те, що ми можемо отак звернутися до українців і те, що ви нас підтримуєте, реально, це вже чотири роки відбувається. Я знаю, про що кажу. Я дуже вдячний всім, хто нам, нас підтримує, хто донатить нам, навіть тим, хто просто під відео лайки ставить, дуже вдячний. І саме от такою, таким підходом надзвичайної ефективності ми можемо протидіяти їхній кількості.
От е, оці компоненти, які тут приховані зараз за так. дроном, але вони є. Камера тепловізії. А оце що у вас в руках?
Це плата керування.
Вона дорога?
Е, вона недорога. В чому суть полягає?
Ага.
Чому ми можемо отак, знову ж таки, оцей дрон коштує з тепловізійною камерою, він коштує дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень.
Так, так.
Це дуже гарна тепловізійна камера, якісна, я покажу, може, щоб краще було видно. Це коштує більше ста. А, наприклад, отака от платка коштує кілька тисяч. Але якщо вона буде стояти така, яка необхідна саме сьогодні, якщо вона буде стояти така, про яку ворог не знає, то цей дрон долетить. І всі оці ресурси, які в нього вкладені, дорогуща тепловізійна камера, і насправді більше, час на підготовку екіпажів, ризики, які несуть люди, ті, хто, та техніка, яка не доїхала до позиції, згоріла. Все це воно входить в ті кошти, які коштує цей дрон, щоб він долетів. І іноді маленька компонента, яка коштує, от давайте так, іноді це сто гривень, іноді антенку треба таку поміняти на інакшу, і буде все працювати.
І саме тому я кажу, що це надзвичайно ефективна інвестиція, друзі. Якщо ви хочете проінвестувати гривню в перемогу, немає ефективнішого, ніж інвестувати в безпілотні технології, в дрони ударні. І, мабуть, немає нічого ефективнішого, ніж оця тактика постійної їх модифікації. Коли ти знаєш, як протидіє ворог, коли ти його постійно модифіковуєш, як ми це, до речі, робимо. У нас в третьому армійському корпусі у всіх батальйонів безпілотних систем є власні майстерні, і кожен екіпаж, він навчений. Ці компоненти, вони можуть на позиції лежати. Ми намагаємося до цього не доводити, тому що задача позиції воювати все-таки, а не дрони збирати. Але у нас були такі випадки, що е, ворог змінив роботу по нашим частотам, перекалібрував свою техніку, і дрони перестали літати. І хлопці взяли паяльник прямо на позиції і перепаяли дрон. І він долетів. Але взагалі ми це перепаємо в майстернях. Єдина проблема, ми не знаємо, як вони будуть протидіяти нам. І тому ми ці компоненти закуповуємо в великій кількості. Ми їх просто закуповуємо отак, робоче місце людини, яка паяє, і лежить купа, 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 купа компонентів. І це дає можливість діяти ефективно, попри будь-які спроби ворога протидіяти.
У нас на банці зараз двісті сімдесят шість тисяч, загальна мета чотириста п'ятдесят тисяч. Як мені от наш випусковий редактор пише, лишилося зібрати менше двохсот тисяч гривень, але це було півтори хвилини тому. Вже лишилося зібрати е, менше, ніж сто вісімдесят тисяч гривень. І ви величезні молодці. Як сказав пан Микола, ви інвестуєте зараз, інвестуєте е, і в знищення ворога в тому числі. Ну, якщо вам не... Як це правильно сказати? Якщо ви ніколи не ліквідували нікого і не хочете починати, але вам дуже не подобається, що оцей е, кірзач е, лівокраїнний прийшов на вашу землю, ви можете проінвестувати в даному випадку цей збір на сто еф пі ві-дронів і допомогти тим, хто щодня це робить, захищаючи нас із вами, якомога більше оцих от лівосторонніх кірзачів понищити, які прийшли на нашу з вами землю. Танків, машин, різного того залізяча, яке їде. Це пан Микола вам на практичних та, виходячи з практичного досвіду і на реальних прикладах, показує, що саме ви інвестуєте у якусь маленьку запчастинку, завдяки якій буде знищене щось дуже-дуже величезне. І ми не дарма про оцей от ще не говорили, еф пі ві-дрон, а не говорили ми, розкажіть нашим глядачам чому. Бо я одразу спитав і думаю, а що він тут такий лежить поруч зі мною, трохи покорьожений. А це не наш.
Давайте я покажу і розповім про нього.
Так.
Дивіться, друзі, а це якраз е, Ілюстрація того, про що я кажу, що у росіян всього багато. Це російський збитий F P V-дрон. Він був подавлений нашим ребом. До речі, одним із тих комплексів РЕБ, на які ми з вами також разом збирали. Він не зміг долетіти до своєї цілі, причому наші радіорозвідники, вони бачили перехоплення картинки, вони бачили, що він летить, і він не зміг долетіти. Потім він був затрофеєний, його проаналізували, зняли з нього все обладнання, яке необхідно нам для аналізу. Друзі, бачите, алюмінієва рама, росіяни працюють з алюмінієвими рамами, тут карбонові рами, вони використовують всі доступні матеріали. І якщо спершу ми вважали, що це їхня слабкість, що вони отак от, як, знаєте, кажуть, із говна і палок ліплять, то зараз ми розуміємо, що це насправді сильна сторона, тому що, як би не хотілося вірити, що росіяни дурні, слабкі, але у них є і сильні сторони, бо інакше ми б вже давно перемогли.
Угу.
Вони використовують всі підручні матеріали, які є. От є у них алюміній, роблять з алюмінію. Буде тільки картон, будуть з картону їх ліпити, навряд чи це полетить, але вони це здатні робити. Єдине, чого вони не здатні робити, ми аналізували, як у них це виробляється. У них це все діє волею держави. От у них держава повеліває, вони дуже-дуже повільно перебудовуються. І ми аналізували, чому ми так гарно тримаємося, що ми цьому протипоставляємо. Ми протипоставляємо асиметричну протидію, тобто ми не робимо те саме, що вони, тільки більше, наприклад, тому що не може маленька радянська армія перемогти велику радянську армію. Так наш командир Юрій Білецький завжди казав, і це чиста правда. Ми протиставляємо надзвичайну адаптивність і еластичність. Вони це роблять, вони довго-довго-довго думають, а потім кліпають десятки тисяч дронів. А якщо треба щось змінити, вони не можуть це зробити. А ми можемо отак от взяти ці компоненти, то у них там статутом заборонено перепаювати ці дрони. Отак от навіть не можна. І той мотиватор, під яким вони діють, це страх, тому для них це, мабуть, проблема, проблема якась критична штука. А ми можемо, ми можемо ці дрони переробляти, як нам заманеться. Ми можемо разом з вашими глядачами збирати на це кошти, закуповувати і бути гнучкими і адаптивними. Це те, чого немає у росіян. Якби це, не дай Боже, у них було, то вони, мабуть, би нас завоювали. Але у них цього немає. Ми маємо цю свою рису, цю свою властивість максимально посилювати. Друзі, я хотів би попросити, зараз дуже на вулиці холодно, на позиціях дуже непросто знаходитися. І якщо у вас є хтось, хто перебуває зараз на передових позиціях із друзів, знайомих, наберіть, напишіть, скажіть, що ви донатите, скажіть, що ви підтримуєте, скажіть, що ви вірите в позитивний кінцевий результат. Це дуже важливо. Наша консолідація – це те, що дає нам можливість, при тому, що нас менше, у нас всього менше, триматися проти більшого. І я вірю, що ця властивість дасть нам можливість в кінці перемогти. А цей дрон, він вже нікому не нашкодить. Можемо і вам його, до речі, подарувати, як подаруночок невеличкий. Хай буде у вас тут.
Дякую.
Дякую. Е, дивимось зараз, що у нас є по часу. Дивіться, по часу у нас є дві хвилини, дві з половиною хвилини. По грошах у нас є дев'яносто тисяч до закриття цієї банки. Не дев'яносто тисяч, які ми назбирали, дев'яносто тисяч, щоб закрити банку. Тому давайте за дві хвилини спробуємо показати максимум, який ми можемо витиснути з сьогоднішнього ефіру, наших переглядів, ваших донатів, та й ваших і моїх в тому числі. Що ж, я дарма сканував ку ар код своїм номером телефону, ви бачите ку ар код, ви бачите і номер карти. Стосовно е, перебудови е, і про кількість, ви сказали, у них і дронів більше, тобто паритету все ж таки на ел бе зе немає. Вони літають частіше і більше. Чи все дуже залежить від груп ворожих, які там по той бік працюють проти нас?
Ви правильно розумієте, все дуже сильно залежить. У них точно не менше дронів, це відчувається, у них їх точно не менше. Іноді вони можуть показати певними моментами більшу кількість, але ми намагаємося працювати розумно, ми намагаємося знищувати їхню логістику, тобто коли вони їх підвозять на позицію, і робити так, що навіть коли у них дронів якби більше, як у держави, так, ми розуміємо, давайте від того, що зрозуміло. У них дуже гарні економічні контакти з Китаєм і великий спільний кордон. І нічого там проконтролювати неможливо, що куди хто перевозить. І очевидно, що Китай є основою для виробництва російських дронів. І у них дуже велика сировинна база, багато людей, багато виробництва. Потенціал у них більший. Як зробити, щоб у них дронів було менше на позиціях? Дуже просто. Треба зробити так, щоб вони їх туди не довезли. Чому я кажу, що важливо, щоб цей дрон долітав перший? Знову ж таки, на простому прикладі. Їде їхня бронемашина, везе дрони на позицію, щоб вони з тих дронів, які лежали на складі, стали тими дронами, оце, який полетів по нашій позиції. Що ми можемо зробити? Ми можемо виготовити такий дрон і працювати таким чином, щоб наш дрон долетів в ту машину, знищив її, дрони не доїхали до позиції. Тому я кажу, що от коли я говорю про те, що надзвичайно важливо, щоб ця е, П Г влетіла прямо в цю бронетехніку, вона спиняє не тільки піхоту, тому що піхота, як правило, пішки вже ходить, на бронетехніці не їде. Але дрони вони все ще возять. Вона спиняє ту машину, яка везе сотні от таких дронів, і сотні цих дронів полетять по нашим позиціям. Тому у цих дронів є сакральна мета, насправді, врятувати життя наших піхотинців. І навіть якщо у них всього буде більше, якщо ми будемо воювати розумно, якщо ми будемо воювати адаптивно, ми все одно зможемо перемагати. Тут треба постійно думати, постійно адаптовуватися. І, друзі, те, що ви нам донатите, дає нам можливість саме так адаптовуватися. Тому я вам дуже-дуже сильно вдячний.
чотириста двадцять п'ять гривень, тисяч гривень на банці, а мета чотириста п'ятдесят. Мені здається, що див-, ті, хто нас дивляться потім у Ютубі, вони ще дозакинуть. Дякую вам, пане Миколо, дякую всім, всім, хто допомагає вам, всім, хто поруч з вами, всім нашим. Величезне спасибі. Передайте від кожного глядача. Микола ВОЛОХОВ, позивний Абдула, командир підрозділу «Терра» у складі третього армійського корпусу. Він був у нас у студії.